Страшні події 37-річної давнини, які навіки закарбувалися у пам'яті. Коли Прип'ять скувала смертельна радіація, 27-річний Петро Матуляк вдихнув її на повні груди. Вночі 26 квітня 1986 року тоді ще курсанта початкової підготовки МВС СРСР підняли по тривозі та відправили в зону техногенного лиха. Без засобів індивідуального захисту та необхідних медикаментів він патрулював та охороняв стратегічні об'єкти. І що таке радіоактивне опромінення, молодий курсант згодом відчув на собі.
Попав на нефтебазу, Прип'ятська нефтебаза. Коли виявилося, там було 10 рентген в годину. Тобто за 4 години ми, наш 8 чоловік, ми отримали там в тому районі отримали по 40 рентген. Це була ударна така доза, зразу відчулося, так, зразу таке. Як казали потім, вегетосудинна дистонія, головокружіння. Я затулявся носовим платком, щоб не дихати не тим. Не було ні пов'язок, ні противогазів не було.
Про те, що на АЕС виникла не просто пожежа, а справжня смертельно небезпечна катастрофа, пригадує чоловік, невдовзі дізнався від працівників станції. А вже 27 квітня мешканців Прип'яті повідомили про евакуацію. Разом з іншими правоохоронцями він обходив помешкання і допомагав людям збирати необхідні речі. І всього за кілька годин в 45-тисячному місті залишилося 3 тисячі людей – працівники станції, правоохоронці та медики.
По симптомах головокружіння, кров з носа, і це все, зрозуміли, що це вже не проста пожежа, а пожежа пов'язана з опроміненням. І друге, обличчя і руки всі були так, як загаром укриті. В Прип'ять почали приїжджати автобуси. Ну, дуже багато, я не можу сказати, більше 3000, напевно. Лази, ліази, це було. Оце вже запахло як війною. І ми зрозуміли, що це вони виїжджають назавжди. А вони цього не знали. І оце було відчуття війни тоді. Я зрозумів, що це так, як і трагедії.
Серед перших, кого направили у самий епіцентр техногенної катастрофи, були працівники тодішньої міліції. Жертвуючи своїм життям та здоров'ям, вони виконали свій професійний обов'язок. До ліквідації наслідків Чорнобильської аварії був залучений і Володимир Числов. Тоді чоловік був молодшим інспектором пожежної охорони. Вперше на АЕС він потрапив за 7 місяців після аварії.
Несли там поетапно вахту 3 місяці. Я працював на атомній станції, і я бачив цей четвертий блок кожен день, коли заступав на вахту. А в мене 3 місяці вахти. Я бачив, як я та... І також я бачив ці всі села, пусті села. Я бачив, як кажуть, яблука, січень місяць, яблука на деревах, ніхто їх не рвав. Я бачив ці доріжки, які ми йшли, що йдемо один за одним, і, як кажуть, ні вліво, ні вправо не звертати. Була така вказівка. І йдеш по цій доріжці просто на територію пожежної частини, і Як туди, так і назад.
Загалом через пекло Чорнобиля пройшло 374 працівники органів внутрішніх справ. У музеї Головного управління Нацполіції їм присвячена унікальна експозиція. Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал 402.